Доброго дня, любі мої глядачі! Вітаю всіх на своєму каналі. Дуже вдячна, що зайшли до мене, що дивитесь мене. І також не забудьте підтримати мій канал вподобайками та коментарями. Хочу показати, що ж я купила на цьому тижні, які в мене були новиночки. Давайте роздивимося. Ось таку дивну чудову річ я купила. Це така скляна вазочка з кришечкою. Це може цукорниця, може вазочка просто для варення, меду. Річ дуже старовинна. Я такі предмети колекціоную, ви знаєте, в мене вже декілька таких предметів стареньких з такого скла. Вони мені дуже подобаються, тому що вони дуже старенькі, зустрічаються зараз дуже рідко. Тому, якщо в мене така нагода трапляється, я обов'язково їх покупаю, якщо, звичайно, така більш-менш нормальна ціна. Ось давайте розглянемо цей предмет. Може, це навіть даже і не цукорниця, бо вона невеличка. Цей предмет невеличкий. Висота його десь без кришечки 6 см, а з кришечкою десь 11. І в діаметрі цей предмет 9 см. Така вона невеличка. Скло тут темне, з таким жовтуватим відтінком. Форма цього предмету також старенька. Такі форми використовувалися ще до революції. Але це вазочка уже радянського періоду. Давайте я вам покажу ближче кришечку. Дивіться, які тут візеруночки. Це пресоване скло або штамповане скло. Є тут недоліки, є тут скольчики, є навіть тріщина, про яку мені продавець не написав. Але що вже робити, я її вже придбала. Вона мені також дуже подобається. Дуже така старенька форма. І саме цікаво, що тут є клеймо, є надписи. На донишку цього вироба ми можемо тут прочитати УССР, Так, далі що ми можемо? Завод Артема, НКЛП. Народний комісаріат легкої промисловості УССР, завод Артема. І така надпис, таке клеймо ставилося в кінці 30-х років, з 38 по 41 рік до початку війни. Так що цей предмет довоєнний. Поповнить мою колекцію довоєнного скла. Дуже гарні такі візеруночки, дуже гарна така річ. Колекційна річ, дуже рідкісна вже в наш час. Але крім цієї вазочки, я в цього ж продавця купила іще такі блюдця. Ну, це не блюдця, це такі розеточки маленькі. Вони йшли набором. Це був один набір, вазочка і три таких блюдця. Блюдця також старенькі, дуже похожі візеруночки, такі як на вазочці, але я замітила, що тут скло більш таке прозоріше, воно таке безбарвне. Немає тут таких відтінків. Таке звичайне скло. Вазочка жовтуватим таким відтінком, а розеточки такі без відтінка. Ось такі. Також вони маленькі, ці розеточки. Зараз я скажу, який тут діаметр. 9 сантиметрів. От. Такий набірчик у мене склався. Ось бачите? Дуже гарний набір. На блюдцях тут майже немає бульбашок. А на вазочці самій є небагато, але є тут такі маленькі бульбашки. Я не знаю, ці блюдця, може, випускалися трішки пізніше. Але все одно це дуже старенькі. Так що така у мене була покупочка. Дуже гарний такий набір, мені подобається, старенький. І з радістю поповнить мою колекцію старенького скла. Так що пишіть, любі мої, сподобалось вам чи ні. Буду дуже вдячна.
Ну, на сьогодні і все. До нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!